Роблю сир домашній твердий на Пасху. Я ось вже зробила, рецепт вам буду виставляти. І тепер мені треба його трошки втрамбувати, вбуксірувати, щоб воно держалося кучі. Можете в марлю, в миску, в лоток, куди хочете, коротше. І отак треба йому придавати форму. Я зараз цим і займаюся. Дуже смачний, мені вже подобається, я його готова. Бляха-муха. Пакет продавився, я вже його готова так їсти. Нічого, щас. І з другої сторони продавився. Дивіться, але головне, що смачно. Так. Я думаю, достатньо. Держиться, держиться купи. Захолоне і буде держатися. Отлично буде держатися. Головне, що добрий. Отако. Раз, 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 раз. Все. Отправляю я його холонуть. Дивіться, ось. М-м. Все. Красота.